Ты помнишь, как все начиналось? Все было впервые и вновь.
Ні, Славік, тут тупо буде з того. Хіба з того от першого дропати. Але тут зависоко, певно. Тут можна наїбнутися на ту хуйню. Тут бока. Тут якби не було цього валуна, і ще би трошки насипати, тоді було б реально.
Максимум це я отут приїду.
Ну.
То щось воно.
Та й то воно, дивись, який пісок. До цього хіба би якось зробити, розкопати його. Ще десь сюди, але там треба розкопати, а там далі хіба.
А там далі на Тепер буде куди Андрійчиків вести.
Місцями є нормально. Ну, але ні, тут порог, тут поворот. Треба вже техніку мати конкретно, щоб писати.
Що нехай вітер зробив?
Хіба що зробити. Ні, треба знати. Де ти взяв камуфляжний такий пояс? У нас на базар.
Не, на гуманітарці, блядь.
Гуманітар.
Ну.
Я так
Ха.
Він колись був.
собі їздив в Київ, шукав.
Він колись був камуфляжний.
І там камуфляжний. Зараз трошки проглядується, але дуже мало вже видно.
Ну.
Ну, стирається все.
Там вроді ще є хто. Хто там чисто.
А де Славко дівся?
Так, то на цьому.
Здесь тут теж треба так.
Юрка, пригнись, пригнись, тебе лисина в кадрі. <laughs> З першим падінням тебе.
Ну.
Що таке?
Я там тільки що теж йобнувся. Чуєш? Я там тільки що теж йобнувся.
Там доска з цвяхами, я там.
А чи на чийому він велику?
На твоєму?
Йобана в рік!
Зараз там як тормоза. Газовим балончиком.
Та на, курва, лови!
Ти що, ідіот?
Тільки не по моєму фулсу.
<laughs>
Зараз буде срібний.
Стане сріблястий під колір рами.
Да, якраз маскировочний.
Я думаю, що ти фул вдягнув. Да, жирно в кар'єрі.
На, Саня.
Вроді би.
Велосипед. На маленький камінь просто. Оберни.
А сука, блядь, так зловив хуйово, що пиздец.
Чекайте,
Розворот включай.
От.
я тоже хочу, капець.
Жарко.
Гріє.
Гріє.
Є відео.
Та забери свій байк.
Ти типа на маленький?
Ти розвернути хочеш? Ого. Ага, там під горку. Ой, мене як гріє.
Правда?
Та воно піздець.
Ладно. А туго, а мені чуть проще буде.
Треба було чуть-чуть ближче.
О, ще в польоті так.
О, давай! Трохи завелика.
О, оце я Славіка зловив охуєнно.
О, давай, все. Та блін, ну ти маньяк!
Ей давай.
План насипати піску. Тупо, щоб не вилітати, взяти контруклон такий на метр десь.
Типа, отак раз.
Ну, тільки не
О, це було б заєбісь, ну.
Ну, оце жестяк.
встигаєш, типу, затормозити, гоп, пішов по контруклоні і
І пішов, ну.
А це у Львові є, да?
все. Та в нас і в лісі.
Та в нас теж в лісі, ну.
У нас в лісі такий от залишається.
А ну? О, це росло. Але вилка.
О, бля, і на обрив пішов, сука. Диви, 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 бля. Ну ще би чуть-чуть і піздець.
Ой.
О, бля.
Опа. А, ні, не бій.
Це просто велика розтовка, це для високого пацана.
Ти так м'ягенько. Отвечай, тебе не банік, вилітаєш так, що ти на. Ой, йоп. Да. Вот там, де він впав, ззаду.
Сука, які порохи, блядь. Чекай, бо, блядь, то мій ровер їде. Нам менше розгон.
Сфоткай.
Ти хоча б не зарив.
Ні.
Ой, бля!
Ні, мені не хватає швидкості.
О, бля.
Не хватає швидкості. Оце ти демон, бля.
Пиздец, Ромка дає.
Оце піздець. Йобнувся сильно?
Блядь.
Рома, що, руль десь забіг чи що? Бля.
Дихай, дихай.
Ну так в воздусі кидануло.
Ні, то класно це
Ні, вилетів заєбісь, так получився
Блін,
Що з чим?
йому, ну.
Приземка.
Що болить, Ром?
Ну, приземка. Ну.
Так, слухай, що в тебе зараз болить.
Ребро ніхуя? Що болить, кажи?
Ну.
Ніхуя ніби.
Потім забув.
Все нормально?
Я, сука.
Ух, ніхуя собі, оце ти, блядь, на таку хуйню.
То ж і нормально повезло, блядь.
Де шкіру обдер чи ні?
Животу ніхуя?
Ну, а ну показуй, піднімай.
А ну подивись, що. Попри ребро пішло так.
Ну.
Повезло.
То ще добре.
Забери його.
Повезло, блядь, йо, нахуй.
Але ти, блядь, дивлюсь, сука, летить в воздусі і летить на мене. Я вже не маю куди съебувати, вже стою, блядь, чекаю.
Ну, а куди?
О! Та ти вже раз наперед.
А на що, де він там впав?
Ну Саня, ну як кусок гамна.
Та блін, а то... Бля, давай газуй!
Дергай, дергай. Та що вона проїжджає, немає чого тут на ньому.
Та ну стрьомно.
Он!
Ух.
О, бля!
Та дорожка, типу, є якийсь союз. Ми там зробили.
Ой, йоп.
Ти залітаєш в малину. Тупо
О, бля!
О!
живий.
Children, блядь, такий.
Чекай, чо не...
Але воно. А я високо підлетів і далеко долетів.
Давай, маньяк, давай!
Долетів.
Вперед не біжав. О, Рома вже нормально.
Я просто підтягнув під себе. Я перші два рази отлично, вже далі.
О, два з чимось.
Ох, отлично, сюда. Задній тут.
Давай, давай.
Ой, ніхера собі.
А все, А все це що?
А. Ох.
О, ще й барка нормально там сюди.
Лабі. Ого.
Ох, їба.
А ну чекайте.
Не від...
Пока! Екстрім Тернопіль!
Ідіот. Давай, показуй все, що вмієш. А ні, то укатуй, щось одне із двох.
Слухай, де таке моцні щитки на лоб? А?
Дати?
Є?
Моцний, правда?
Пацани, сюди, кампани.
Поїхали.